Вітаю вас в ефірі першого про головне, програма, що робить події зрозумілішими. У Національній поліції нова трагедія. Під Києвом відбувся справжній бій між поліцейським спецназом та поліцейською охороною. У перестрілці загинуло п'ятеро правоохоронців і за останніми даними, головна версія того, що відбулося, озвучена самою поліцією, це трагічний збіг обставин. Однак до цієї озвученої вже версії е- і інформації у е- озвученні Генпрокуратури у експертів є багато запитань. В студії про головне сьогодні Віталій Купрій, народний депутат, заступник голови правоохоронного комітету, і Євген Крапівін, правозахисник, експерт групи «Поліція під контролем» Асоціації українських моніторів дотримання прав людини в діяльності правоохоронних органів. І на прямому телефонному зв'язку із студією зараз має бути Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України. Ну а починаємо ми, власне, із сюжету, який нагадає всім нам, як розвивалися події в ніч на неділю у селі Княжичі, де відбувся трагічний бій.
Смерть бійця КОРДу, двох поліціянтів-розвідників та двох працівників служби охорони. Такі наслідки перестрілки, що сталися в ніч на неділю в селі Княжичі Броварського району. За версією, озвученою в Міністерстві внутрішніх справ, тієї ночі працівники карного розшуку планували зловити на гарячому банду грабіжників. Засідку влаштували в недобудованому будинку. Бійці підрозділу КОРД чекали неподалік на команду, щоб провести затримання. Тим часом приїхали співробітники Державної служби охорони, бо по сусідству спрацювала сигналізація. Вони помітили та затримали поліцейських, подумавши, що це і є крадії. Працівники КОРДу вирішили, що розвідників захопили злочинці та рушили на допомогу. Тоді і сталася стрілянина.
Два екіпажі виїхали на спрацювання сигналізації, почали обстежувати територію і блокувати безпосередньо будинок, на, на якому було спрацювання цієї сигналізації. А от як далі розгортались події, саме коли розпочали стрільбу, хто перший розпочав стрільбу, і як наслідок, що п'ять працівників поліції загинуло, зараз ми і намагаємося встановити.
Місцеві жителі кажуть, що окрім пострілів чули і вибух гранати.
Близько двох годин ночі були автоматні черги спочатку, автоматна черга, а потім такі одинокі постріли, а потім відбувся е, Такий взрив гранати, да? Тобто розірвало гранату.
Без пятнадцати пять была очень большая вспышка, как салют.
У Ем Ве Ес кажуть, все сталося між четвертою та п'ятою ранку. Співробітники корду кинули під авто наряду держохорони світлошумову гранату, адже подумали, що там зловмисники, сказав речник поліції Київщини Микола Жукович. Також він сказав, що четверо поліцейських були поранені в маркованому автомобілі служби охорони. Розслідування наразі контролює генпрокурор та президент.
Розслідування буде під моїм особистим контролем. І я сподіваюся, що в дуже короткий термін істина буде встановлена. І ті, хто винен у видачі наказів, які призвели до таких трагічних наслідків, будуть стовідсотково притягнуті до відповідальності. Це перше. І друге, я сподіваюся, що і в Національній поліції, і в Службі безпеки, і в інших правоохоронних органах будуть зроблені відповідні висновки.
Згодом в Києві правоохоронці затримали підозрюваних в планованому розбої. В їх машинах виявили арсенал зброї. На екстреній нараді силовиків з президентом керівник Нацполіції сказав, що до злочинної групи входили працівники правоохоронних органів або ті, хто мав до них відношення.
Зараз ми проводимо спільно з Генеральною прокуратурою допити всіх учасників. Зараз проводимо оперативні і розслідування, оперативні заходи. І я думаю, що ми встановимо винних в такій трагічній ситуації і визначимось вже з подальшим їх рішенням в відношенні до них. Ну і по самій групі у нас є доказова база по декільком епізодам, що ми знаємо, що вони скоїли їх, і будемо працювати з слідством. Я думаю, що докажемо і доведемо їх до суду.
У середу в парламенті на засіданні профільного комітету чекають звіт щодо загибелі правоохоронців у Княжичах. На нього запрошені керівник Нацполіції та генпрокурор. Тіана Бурей про головне.
Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ, на прямому телефонному зв'язку із студією. Пане Зоряне, чи відомі нові подробиці бою між правоохоронцями у селі Княжичі? Зокрема, з'явилася інформація, що представники охорони і розвідники були розстріляні в авто охорони кордівцями впритул.
Ви знаєте, я би е, все ж таки просив уникати е, будь-яких е, конспірологічних версій і все ж таки припиняти проводити розслідування в прямих ефірах телестудій або на сторінках, на сторінках соціальних мереж. Тому що, ви знаєте, ми кожну годину бачимо е, ну, якісь е, версії, декотрі з яких, ну, відверто, вибачте, лежать за межею здорового глузду. І тому хочу наголосити тільки на тому, що і Вадим Троян, і, власне, представники Генеральної прокуратури Зокрема, Дмитро Сторожук на вчорашній день дали е, ту інформацію, яка на сьогоднішній день е, може бути оприлюднена. Все інше відбуваються достатньо активні оперативно-слідчі дії. Ви знаєте, що вчора практично до ночі на місці е, цієї е, трагедії працювали слідчі, працювали експерти. І, безумовно, сьогодні для нас головним і принциповим є абсолютно справедливе, об'єктивне розслідування із з'ясуванням всіх тих трагічних обставин, які призвели для, до загибелі правоохоронців. Ну і, звичайно, вкотре і вкотре приносимо свої глибокі співчуття родинам і близьким загиблим. І я нагадаю, що прийнято рішення про виділення допомоги родинам загиблих у вигляді семисот тисяч гривень на кожну родину.
Пане Зоряне, можете не відповідати докладно, але чи відомо слідству, чому спрацювала сигналізація і що це за будинок, де спрацювала сигналізація, кому він належить?
Ви знаєте, у мене немає інформації, кому належить. Я не член слідчої групи. І вчора, власне, і я, і мій колега Антон Геращенко, і, як ви вже згадували, Вадим Троян, дали ну, достатньо чітку інформацію з цього приводу. Хочу нагадати, що насправді відбувалися оперативно-розшукові заходи по надзвичайно небезпечній організованій злочинній банді, яка підозрюється у скоєнні низки важких кримінальних злочинів саме на території Києва і Київської області. Власне, ви знаєте, частина цієї банди була затримана, у них вилучено надзвичайно велику кількість зброї, вилучено спеціальне приладдя для здійснення злочинів, радіоелектронна апаратура. Ви знаєте, що вони пересувалися на двох автомобілях Land Cruiser останньої моделі. І, безумовно, те, що я можу сьогодні сказати, що не виключено, що до складу цієї злочинної банди входили колишні правоохоронці, які могли координувати і повідомляти певні нюанси безпосередньо виконавцям злочинів. Наразі ця інформація перевіряється. По цій групі є достатньо доказова база і, безумовно, я не можу виключати, що це останнє затримання. Власне, це те, що сьогодні можна, ну, скажімо так, говорити.
Пане Зоряне, а чи можна було уникнути трагедії за допомогою координації між цими різними підрозділами? Вона могла спрацювати чи ні?
Ви знаєте, я думаю, що саме це сьогодні цікавить і нас також. І я думаю, що тут питання, на які повинно дати відповідь слідство. Тому що для нас принципово сьогодні визначити всі обставини, як відбувалося, в тому числі і визначити, чому чи мала місце ця відсутність координації, в першу чергу для того, щоб встановити правду, а по-друге, щоб на майбутньому категорично уникнути ось таких жахливих і трагічних ситуацій. Бо знаєте, коли правоохоронець, життя котрого завжди в небезпеці, це робота поліцейського, і ми це розуміємо, гине в сутичці із злочинцем, це одне. Коли відбуваються ось такі, на жаль, трагедії, і те, що в, у військових називається friendly fire, то, безумовно, це дуже боляче. І, безперечно, ми зробимо все, щоб встановити всі ті е, нюанси, всі ті деталі трагедії, які призвели до е, такого е, е, жахливого фіналу, і, власне, визначитись, що саме спричинило і чиї дії могли спричинити цю трагедію.
Пане Зоряне, дуже коротко. Чи можна відкинути е, таку версію, чи не можна її відкинути, як е, ну, спроба дестабілізувати ситуацію, знову ж таки, можливо, скомпрометувати саму поліцію завдяки от тому, що звели два підрозділи, фактично таку влаштували підставу?
Ні, ви знаєте, я думаю, що я е, читав і е, такі версії, і, е, і інші. Тут е, мова йде про інше. Е, насправді, що спроб, що саме ця трагедія, е, яка, ну, скажімо так, на моє переконання, стала, стала наслідком, ну, такого жахливого, знаєте, рокового, як кажуть в народі, е, співпадіння певних обставин, які завершились трагедією. І ось те, про що ви згадали, сьогодні безумовно використовують е, певні політичні сили, деструктивні, е, які разом з російською пропагандою використовують це з метою політизації процесу, що абсолютно немає ніяких підстав, і використанням для е, подальших спроб дестабілізації ситуації в Україні. Це безумовно, і ми це спостерігаємо кожного дня і у виступах деяких політиків, політиканів, і у аналізі так званих незаангажованих експертів, які працюють на певні політичні кола, в першу чергу ті, які сьогодні є деструктивними і проводять антидержавницьку політику. Тому це, безумовно, використовується для дестабілізації. А говорити сьогодні про сплановану, скажімо так, акцію, ну, ви знаєте, у мене особисто підстав немає.
Дякую. Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України.
Дякую.
У студії Віталій Купрій, заступник голови парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності, Євген Крапівін, правозахисник. Давайте про версії говорити. Є фактично одна основна, її повторив Зорян Шкіряк, жахливий збіг обставин. Пане Віталію, у вас які є питання?
Ви знаєте, <clears throat> я, я хочу сказати, що от будь-який збіг обставин, він має свої передумови, і в минулому декілька разів на засіданні нашого комітету ми заявляли про те, що реформа не відбувається в Національній поліції. Ми вказували на ці недоліки, які починались з пострілу, пам'ятаєте, застрелили ще сьомого лютого дитину, ну, скажімо, підлітка, який їхав в автомобілі, потім в Дніпрі ця ситуація, багато випадків. Що тоді робила там голова, екс-голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе? Абсолютно не хотіла визнавати критику за атестацію, тому що фахівці залишили, а хто залишився зараз, незрозуміло в поліції. Казала, що ми всі е, хочемо зла поліції, що ми хочемо заблокувати реформу. Навіть на засіданні комітету, було відкрите засідання, були запрошені всі журналісти, був Юрій Луценко, е, була Хатія Деканоїдзе, було вказано на проблеми відсутності координації між поліцією різного рівня. Тобто навіть зараз начальник обласної поліції не, іноді не впливає, не знає, що робиться по лінії е, там, з певних підрозділів, які контролюються центрального рівня. Тому, можливо, можливо, ці недоліки треба було виправляти, а не сипати зараз голову попелом. Тобто я думаю, що підстави зараз є дуже великі, і е, треба знаходити дійсно, чому це відбулося, і ну, щось змінювати в ситуації.
Ну, але з приводу версії. От все-таки це збіг обставин, це, ну, знаю, там говорили навіть про те, що, е, власне, могли от звести, знову ж таки, два підрозділи між собою, там якось викликали спрацювання сигналізацію.
Я не знаю. Саме головне для мене, от для мене саме, саме головне, ну навіть якщо так можна сказати, що розвідники не пред'явили посвідчення, могли, в принципі, сказати, що ми працівники там органів внутрішніх там або поліції, можливо, зв'язатися було там з районним відділком міліції, там у поліції можна було щось якось уникнути навіть спроби арешту. Да? От вони цього не зробили. Але саме цікаве в цьому, хто загинув з боку Корду. Не простий же ж, не рядовий кордівець. Загинув голова, один з, да, начальник відділу, правильно.
Один з керівників. Голова відділу.
Чому? Як це сталося? Чи виходив він з автомобіля, чи спілкувався він, він з служби охорони, чи, можливо, перший постріл був все ж таки з боку охорони. Отут от незрозуміло, розумієте, от слідство має це встановити. І поки ми не отримаємо нормальних відповідей, суспільство буде підозрювати різні, різні варіанти подій.
Пане Євгене, якщо розмову про версії продовжувати, у вас от з того масиву інформації, який ми зараз маємо, які е, причини того, що відбулося у Княжичах, е, з'являються?
Ну, я погоджуюсь, що в умовах неповноти інформації дуже складно оцінювати цю ситуацію, тому що, по суті, наразі є офіційна позиція, яка була висловлена Антоном Геращенко у Фейсбуці, продубльована на сайтах поліції М В С, а, і ніяких додаткових даних, які були озвучені прокуратурою або поліцією, ну, просто немає. І це нормально, коли в умовах якоїсь резонансної ситуації, пов'язаної з правоохоронним органом, суспільство починає а, додумувати відповіді на ті питання, які закономірно виникають. А проблема тільки в тому, що відповідати на них а, мають органи, які а, здійснюють розслідування цих випадків. Але прокуратура, яка здійснює досудове розслідування, або поліція, яка внутрішнє службове розслідування здійснюють, а вони можуть використовувати а, якусь офіційну версію для покриття якогось а, зовсім іншого, да, епізоду, який дуже шкодить їх репутації. І, на жаль, зараз все до цього схиляється, тому що я додам до питань пана Віталія, а для чого було Корду стріляти на ураження, а якщо це все-таки спецпідрозділ, який пройшов відповідну професійну підготовку, тактико-технічну, а, та, машина була правильно маркована тактико-технічною підготовкою і а не, якби, чи був дотриманий принцип співрозмірності, пропорційності застосування сили, тут не зрозуміло.
А машина була маркована. Машина охорона була маркована.
А по-друге, не дуже зрозуміло, чому а, ця, це злочинне угрупування, яке а, заради якого здійснювалась, да, заради затримання якого здійснювалася спецоперація, було так швидко затримано після інциденту і без жодного збройного опору, а не дивлячись на те, що машина містила в собі цілий арсенал зброї. І ряд таких питань, вони дійсно підривають довіру до офіційної версії, яку озвучує поліція. І зараз чекати нових даних від прокуратури а теж доволі складно, тому що ситуація із Мельником, водієм Б М В, а, а, значить, поліцейським, який а, застрелив пасажира, да, Б М В, і в Кривому озері вбивство, вбивство в Дніпрі, да, по ним а не відбувається якогось публічного звітування про хід розслідування, про те, а хто винен, да, хто був притягнутий до відповідальності, чи були якісь превентивні заходи вжити в тих підрозділах, які...
Тобто по жодній же з цих трагедій поки офіційних висновків не зроблено. Власне, повертаючись до слів президента, що він хоче, щоб назвали винних і зробили висновки.
Угу. Угу. Є невелика кількість даних, наприклад, по Мельнику, да, по ситуації з Б М В. По Кривому озеру, а, знову ж таки, є інформація про звільнення, переміщення, однак якогось детального розбору з від, а, відтворенням всіх подій, які сталися, його немає. Те саме по ситуації в Дніпрі. Тобто рівень довіри до розслідування, він дійсно низький. Єдине, що можна додати, що ми зараз очікуємо, що запрацює Державне бюро розслідувань, яке має розслідувати такі злочини в майбутньому. Да? І, можливо, рівень А довіри до нього буде зовсім інше, якість розслідування буде зовсім інша. Але, на жаль, ми зараз скочуємось до ситуації, коли поліція з прокуратурою має якусь свою версію, офіційну версію подій, а логічної критики вона не витримує, і суспільство ставить питання, а на них відповіді немає.
Ну, от ключове питання для мене, от чому не було координації? Геннадій Москаль, колишній заступник міністра внутрішніх справ, зараз закарпатський губернатор, каже, що от реформа в поліції, вона унеможливила таку координацію. Ну, чи це так, і чи була така координація між різними підрозділами? Ну, дійсно, там треба ж приховувати якийсь оперативний план від того, щоб його не злили комусь. І чи можливо було координуватися якраз?
Якщо є, якщо є, якщо є підстава, скажімо, приховувати щось від колег, які в правоохоронних органах, то це свідчить про глибоку кризу. Кризу всередині правоохоронних, немає довіри навіть один до одного, розумієте? Оце є провал реформи, про що ми кажемо. Але це, це системне питання. Я хотів би ще раз нагадати, як починалася реформа і хто прийшов. Я тільки вступив в повноваження заступника голови профільного комітету. До нас на засідання хто прийшов? Ека Згуладзе, представник так званої реформаторської команди. Вона нам так дуже красиво розповідала, який буде у нас закон про національну поліцію, яка буде атестація правильна, як буде все проведено реформування. Але ну, висновки які? Ми наш законопроект, який подали депутати, викинули просто, пан Гройсман зманіпулював законодавством, всунули те, що принесла Ека Згуладзе, ухвалили, і тепер протопталися на місці, а може гірше зробили. Тому що самий головний показник, як працює правоохоронні органи, це рівень злочинності на вулиці. Він же збільшився в рази, ви розумієте, у нас би не було, ну, раніше ми таких і подій не знали, які зараз виникають просто.
Можливо, вони тоді так само приховувалися від суспільства.
Приховувались. Ну, я думаю, я такі, такі події масштабної смерті у правоохоронцях приховати, ну, ми не Росія, ми там не можемо приховувати, що хтось воював там.
Ну, це питання до спеціалістів, пане Євгене, але, можливо, ви прокоментуєте якось. От рації в спецназівців, в охоронців, вони хіба на різні частоти налаштовані були? Чи то не можна було чути переговори один інших?
Це питання до спеціалістів. Да? Має бути здійснена експертиза в ході досудового розслідування, і ці дані, звісно, мають бути частково а, публічними, тобто пояснюватися а, суть цих подій. Щодо вертикалі, да, є а, дійсно проблема, пов'язана з патрульною поліцією, а, що вона не підпорядковується місцевому керівництву, а напряму Києву. Те саме з поліцією охорони, те саме з міжрегіональними територіальними органами, такими як КОРД або там, управління департамент протидії наркозлочинності і так далі. Однак це логіка реформи в тому, щоб позбавити певного тиску з боку місцевого керівництва на ці підрозділи і Найбільше це говорить про те, що ось цю координацію між підрозділами, які мають кожен своє керівництво в Києві, да, вона має бути а, налагоджена ретельніше, ніж це було раніше, і на її якість мають а, звертати більше уваги, ніж а, це було раніше. Можливо, ця ситуація є показником, певним індикатором, до чого може призвести така ситуація. Однак, знову ж таки, спеціальна операція, кримінальна розвідка карного розшуку і так далі, а це все питання дійсно до експертів, які можуть чітко відповісти на питання, чи могли, чи могли такі дані бути повідомлені поліції охорони, а чи не могли.
І ще є нюанс один. Є наказ, затверджений міністром внутрішніх справ дві тисячі третього року, який регламентує, як повинні надаватися послуги з охорони. І е, дійсно там в наказі написано, що три патрульних має бути, ну, наряд, так як правило, не, не з двох складається, а з трьох людей. Чому два було, не, не зрозуміло.
Два екіпажі по два було, так?
Ну, другий, за другим ми взагалі не чуємо, що, що, де вони, що вони, яка сигнал.
Да, де цей екіпаж, так?
По, по, по логіці так, знайшли правопорушників, да, от, і вони, значить, їх же треба затримувати. Обов'язок лежить в інструкції затримувати правопорушників. Значить, треба на, на підмогу, мабуть, когось викликати. Мабуть, ж були по рації диспетчеру повідомлені дані про це все. Другий, значить, наряд мав би вирушити на допомогу. Більш того, можливо, повідомити були органи районної поліції або обласної поліції, що така ситуація є. Є право, ну, правопорушники або люди. От, от що тут відбулося, ми взагалі не розуміємо.
Чи був для цього час? Можливо, це все відбулося моментально.
Та це, це моментально робиться. Це робиться моментально. Тільки приїхали, побачили вже людей, вже можна викликати допомогу. Ну, а що тримати це?
Перед тим, як стріляти, відкривати вогонь на ураження. Пане Віталію, в середу правоохоронний комітет очікуєте звіту силовиків. Кого запрошено і насамперед, які питання цікавлять?
Ну, питання обстав... питань багато, розумієте?
Ну, які ви будете насамперед ставити питання силовикам?
Ну, от перші, перші ті, що я задавав, хто надавав наказ по корду, чому це, ну, загинув, на, на думку слідства, загинув саме керівник корду, чому не представилися там ці розвідники, коли могли уникнути, де, де були служба охорони або поліцейська охорона. Тобто тут, тут виникає питання. А ще, ви правильно поставили питання, а чий це був будинок? От дуже цікаво, чи був тим він якийсь чиновнику належить, чи взагалі, що там взагалі відбулося в цьому будинку. З іншого боку, запрошені, я знаю, виконуючий обов'язки голови Нацполіції, це пан Троян. Я думаю, що ці питання він уже, ну, буде мати більш таку просунуту інформацію, і якщо вона буде потребувати того, щоб журналісти, можливо, вилучені були, там ще щось, ми будемо пропонувати провести в закритому режимі певні консультації. Тому що, я думаю, керівництво профільного комітету має також знати, ми, народні депутати, маємо повноваження знати конфіденційну інформацію.
Дякую вам за коментарі. Це була програма «Про головне». Вічна пам'ять загиблим правоохоронцям. Побачимось завтра о дев'ятнадцятій тридцять. До зустрічі.